Так, добрий ранок у селі. Другий втік. Яка собака тюльна. Оп. Дніпа, у мене вже коти все поїли. Хм. Ні, ну це кіно. Він приходив до нас сам, а це вже брата, це я так розумію, брат. Брата з собою пропер. <clears throat> Помирі вже хліба давав, хорош. Хвостиком виляє. Ти такий халюсій, да? Ой. Такий хлопчик халюсій. Ти вчора їв. Тушонку я тобі давала, да? Тушонку? Смішний. Оп, оп, оп. Так, ну, як ви вже зрозуміли, ми в селі. Ой, такий добрий раночок. Чудесний. О, <laughs> і пес тут. Так, скільки в нас температура? Такс. А температура вже майже 20, бачите? Скільки там? Прикольно. Ну, вітер такий ще холодненький. Не знаю, дивлюсь по погоді, ніякого бабиного літа нам не обіцяють. Приїхали вчора, ми з чоловік покосив, гляньте, який, як круто вийшло. А було трава в коліно, в коліно, я вам кажу. Він ходить ще траву рве, бур'ян. От. Ну, так от. Такий, дивіться, який килим. <clears throat> Чому літом оце не так? Літом все сухе таке, таке фу. А зараз он, та клас. Так. Що ще вам можу показати? Можу показати наш засраний город. Весь у бур'янах. Оце вчора вирвали цей, як он, господи.
Я думала, він мені, а він по телефону. Вирвали помідори. Ото один рядок ще залишився. Ну, треба його вирвати. Там нема вже помідорів. От. Самі ж бачите, яке воно все сумне. Чого ми вириваємо великий бур'ян, чого не весь? А знаєте чого? Тож тетя Валя буде припинати бичка і корову тут. І вони витолочать нам усе. Який сенс, скажіть мені, який сенс? Великий бур'ян, той сухий ми, там ще його багато. Ну це ще один день. Ми ще приїдемо, пішов до тьоті Валі, пішов. Що там? Не знаю. Прийди, спитаю. От, ще один день нам треба. Ми ще приїдемо і оце все приберемо. От. Але прям красу-красу наводити ми не будемо, тому що я ж кажу, тя Валя припне корову, бичка, і вони нам швиденько, не вириваємо ні кукурудзу, ну, це все буде з'їдено. А потім приїде дядько на цьому, як він називається? Трактор, не трактор, я не знаю. Коротше, приїде і зорає нам все, і буде просто красота. Я вже купила цю цибульку, покажу вам все, все покажу. Значить, що тут у мене ще є? У мене є капуста. Шикарна капуста, зараз покажу. Ну, для мене шикарна, так як вона була вже здихала, то шикарно. Тепер бачу, чого взяв косу. Щось там косе. Не знаю, що він там косе. <clears throat> От така капуста. Хороший качан. Так що пішли дощі, і капуста моя <clears throat> ожила. Ну, була страшенна, звісно. Я думала, їй вже все. Гайки. А ні. Хороші качани. От, я не трогаю, їм нічого не буде, навіть до морозів. Ну, звичайно, до морозів ні, тому що нам треба орати. Ну, зараз зріжу ті, що побільше качанчики, ті, що поменше, ще на наступний раз. Ось. Дебелий, класний качан. Ще й можна навіть цей капусту зробити кислу. Є таке, треба купити цього. Ой, я вся вже, о Боже, я не очистюсь. Вся в цих У цих липучих штуках, дивіться. Тих, що я котів очищаю тут. Так, ну так, не знаю, може, навіть кислу капусту і зроблю. Подивимось. Купимо цю червоненькі ці ягідки кисленькі. Коротше, забула, як називається. Ну, і зробимо капустки, може, подивимось. Нам обіцяли дощ, но щось не схоже, щось не сходиться. А така шикарна погодка. Вітер холодний. А що ж, осінь? Що ми хотіли? Ну, вітер холодний. Сонечко так воно вночі гріє. У мене вже ці соплі висять. Ось о, вчора дивлюсь, думаю, а чому ми не вирвали цей этот буряк, наче непоганий такий. Ось о, мій непоганий буряк. Та ви що? Це цей люкс, люкс, елітний бурячок. Коротше, я вирвала, дивлюсь, думаю, понятно. Тут його куча, до речі, оце отакого хлама. Не знаю, в цьому році нам хана, Люда. Так, зараз хочу показати вам помідорну кучу. Оце я не знаю, нам знов неділю дощів обіцяють. І оце як воно висохне, щоб його спалити, а? Ну от як? Оце така куча. Що ви скажете? Слухайте, як я розмір, ну, з ростом. Да. Це так попрацювали. Боже, людоньки, срочне включення, срочне включення. Термінове, терміново. Це що таке? Перед морозами в мене з'явився. Ой, Боже, думала, павук. Гад налякав. У мене з'явився кавун. Кавуняка. Все, з голоду не помремо. А може, він і не один? Це я так проходила, дивлюсь, думаю, не поняв. Ха, не один. Зацініть. Та врожай то є. Тю. Чо лякаєш? Що ти? Що ти, мала? Мала, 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 мала. Мала, мала, мала. Слухай, а Мурчик приходив, доїв гречку з тушонкою. Чим мені тебе кормить? У мене нема нічого.
Дурне. А дурне. А ти де була? Не приходила? Мурчик все з'їв. Ще й собаки приходили, слухай. Ну ті хліб їли. Зараз будемо щось придумаємо. Не сикай. У мене тут куча, ви ж бачите, мені всіх треба покормити, всіх треба погладити. Вони такі хороші носики, носики. Пішли, йдемо. Такі справи. Більше я кавуна не бачу, ну, може, там ще й диня де є. Ну, звичайно, звісно, нічого з цієї затійки не буде. Воно все поотходило, ви бачили? Ось навіть квітне кавун. Все поотходило, все воно. Бур'ян позасихав, а рослини поотходили. От якби був дощ, та ви що? Та ну. Кавун. Якби був дощ і отака волога. Та хорош, <laughs> не мішай мені. От, влітку був би врожай. А так що? А так нічого. Ну нічого, в наступному році ми будемо діяти по новій схемі. І полив, і все. Побачите тоді. Дай Бог, щоб все було добре. Ось яка диняка. Просто диняка. Дивіться. А толку никакого. Воно яка вона поплилася. Це що, динька? Нічого собі. Мала, зараз щось придумаю. Зараз буду шукати, що тобі попоїсти. От такі діли. Так. Показую, скільки помідорів я ще зібрала, я прибирала грядки. Дивіться, відро. Ну, там трохи є зелених, небагато. От, в основному такі от непогані помідорки. Бала, не лізь. І що хотіла сказати? Що я хотіла ото сказати? Ця кицька не дає мені, мішає. Зібрала оці помідорки. От, у мене ще вдома є помідори зібрані. І ще є й не зібрані черіки в теплиці. От, що я буду робити? У мене брат попросив хлопцям на фронт зробити томатного соку. Я вже думала, вже все. Я вже не буду нічого консервувати, але буду. Отакі справи. От.
Вони мені. У мене вже немає банок. От, треба літрові мені. От, куплять мені банок. І я забабахкаю соку. Хотять вони томатного соку. От. Я їм постійно то консервовані помідори, огірки, то, значить, кислі огірочки, помідори зелені в тому році. Вони <clears throat> і в цьому казали, чи є зелені, але я не робила. Не знаю, може, зроблю для них. От, люблять вони такі штуки. Та всю консервацію постійно я туди переправляю братом. Так що, от, брат в мене служить. От, такі справи. Тому буду ще робити сок. Сік томатний. Отаке. От, зараз іду перебирати цибулю. Покажу вам, що там у мене за справи. От, переберу цибулю зараз, а чоловік прибирає ще бур'ян. От такі діла. Ой. Так, ну все, я прийшла до цибульки. От. Це стільки в нас цибулі. Значить, ящика три ми вже з'їли. На консервацію пішло і так поїли. От. Ще тут цибуля, все тут трохи синьої, небагато, і дрібна. І мала тут. Мала, ходи ноє. Іди сюди. Мурчить. Так, перебираю зараз цибулю, яка гнила, підгнивша, буду забирати додому, а іншу поки залишу ще тут. Ще морозів не обіцяють, вона не пропаде. От, тут у нас, це ж бачите, це ця літня кухонька, що у нас на території тут. Така вже вона геть стара, розвалюється. От, але ж завалити її дорожче, ніж тримати. Так, ти ной, мала. Тут, бачите, яка піч старовинна з лежанкою. Зараз, якщо вийде, покажу вам, бачите? Лежанка, там воно щось, не знаю. Ну, все воно, звичайно, таке старе, занедбане. От. Ну, тут в цій хаті жили люди, щоб ви розуміли. Це була хата. Оце так люди жили. Стрьом. Така пічка, бачите?
Як раніше в давнину. Ну так, це була хата. Вже тут розвернутися нема як. Люди тут жили. Отакі справи. Ну все, приймаюся я до перебору цибулі. У мене навіть он поросла деяка, дивіться. Там і отам воно. Зараз буду перещупувати і перебирати. Так. Все перебрала. А це ось пакет мусорний гнилої. Це я додому набрала. От. І ось так. Все, скільки залишилося. Такі справи. Отакий у нас добрий ранок в селі. В себе покосили, тепер у батьків косим. А Челсі не дає коси. Челсі! Кидається на косилку і все.
А Юля знімала дуже вчора.
Така краса. Ну що там, Юля, цибулька є?
Котик, диви, яка ловка. Хороша така, сочна.
Клас.
Буде на салаті.
Да, підлаталися трошки. Це така у мамки на городі цибулька зелена. Вон стільки квітів. Не знаю, видно, не видно. Так щось воно. Оце все, все. Там була картопля і квіти. Краса.